Італійський клоун Марко Родарі на прізвисько Пімпа завітав до Кролевецького центру культури зі своїм шоу мильних бульбашок для дітей. Артист працює у цьому жанрі понад 30 років. Перші виступи, пригадує, робив у дитинстві. Пізніше працював у лікарнях, де зрозумів, що клоунада особливо потрібна дітям у складних життєвих ситуаціях. Після початку повномасштабного вторгнення почав їздити зі своєю програмою українськими містами.
I'm scared, but all the people scared. The children, the mother, the father, the grandmother, all the people scared, me too.
Мені страшно, але ж усім людям там страшно. І дітям, і матерям, і батькам. Усі бояться, і я теж.
But the people there, it's not finished there, but it's not too much for stop me.
Але люди живуть там, і я живу разом із ними. Мій страх не настільки великий, щоби зупинити мене.
До України, розповідає артист, його запрошують церковні громади та різні волонтерські організації. Разом вони організовують поїздки до Харківської, Сумської, Донецької областей. Свою програму артист показує і у звільнених містах.
It's incredible because
Дуже складно повірити, що там можлива усмішка, але діти усміхаються.
for me it's very difficult to think it's possible smile there, but the children smile.
Це дуже важливо не тільки для дітей, але й для мене, бо їхня усмішка дає надію моєму серцю.
This is very important for mother, especially how the children
І це також дуже важливо для матерів, адже вони бачать, як їхні діти сміються. Це вселяє надію.
smile and after hope.
Це надзвичайно важливо.
This is so important.
До своєї програми Марко включає фокуси, клоунаду та мильні бульбашки. Каже, що у частину виступів доводиться проводити у сховищах через обстріли.
The difficult usually is <laughs> the travel for arrive, to prepare because they change the place, sometimes up, sometimes down in the shelter because there are some problems with the bombing, with the drone.
Складність зазвичай у дорозі, щоб дістатися. Треба готуватися, іноді виступ відбувається у сховищах через обстріли чи дрони. Це проблема. Але не саме шоу. Шоу дуже просте, тому що моя магія проста і серця дітей щирі.
This is the problem, but not the show.
Мені подобається, коли я пояснюю, наприклад, що приходить жовтий колір, а приходить червоний.
And arrive red color, and me, I don't understand that, and the children see that and
І я цього не розумію, а діти це бачать, посміхаються та кажуть: «Ні, червоний, жовтий».
yes, chervoni, with that magic tricks I like with the clown no good and the children good and smile for that.
Так, червоний, жовтий, червоний, жовтий. З цими фокусами мені подобається грати з клоуном, і діти добре посміхаються.
Перед виходом на сцену, ділиться Марко, він завжди надягає червоний ніс і капелюх та згадує загиблих дітей, яких він уявляє своїми небесними охоронцями.
There are some moments when I'm sad, especially when finish the show.
Бувають моменти, коли мені сумно, особливо після закінчення вистави.
The show is so important for me because during the show I return to happy.
Це шоу дуже важливе для мене, тому що під час шоу я повертаюся до щастя.
The show it, I'm very sad because of the war, but it's important for me to make a show with the children for return to happy, forever hope.
Мені дуже сумно через війну, але для мене важливо зробити шоу з дітьми, щоб повернути щастя на вічну надію. Так, мені дуже сумно через війну.
Yes, I'm very sad for the war.
Марко – родич італійського письменника Джанні Родарі. Працює чоловік не тільки в Україні, а й в інших країнах, де була війна. Був у Сирії та Ірані. За час роботи в Україні Пімпа побував у понад сотні міст і сіл на Львівщині, Київщині, Харківщині, Донбасі, Дніпропетровщині та нині Сумщині.
Він виступав у Бахмуті під час боїв та після звільнення Ізюма. Чоловік приїздить кілька разів на рік і щодня проводить кілька шоу, бо говорить, саме дитячий сміх мотивує його повертатися знову.
It's incredible because
Це неймовірно, бо для мене дуже важко там посміхатися, але діти посміхаються.
for me it's very difficult thing it's possible smile there, but the children smile.
Це дуже важливо для дітей, але це важливо і для мене, бо це вселяє у моєму серці надію.
The other people, the mother, see how the children
Також це важливо для інших людей, особливо для матерів, які бачать, як посміхаються наші діти, а потім дарують надію.
smile and after make hope.
Це дуже важливо.
This is so important.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.